Шовковий шлях зазвичай уявляють десь між пустелями та караванами Сходу, але одна з найважливіших його гілок проходила прямо через територію сучасної України, і виглядала вона зовсім не казково. Уявіть степи, де пил стоїть стіною. Тут йшли каравани з шовком, пахощами, перськими прикрасами, але їх не чекали мирні торговці, їх зустрічали скіфи, сармати, гуни, половці. Кожна епоха контролювала свій шмат цього світового шляху. Північна гілка шовкового шляху вела через Причорномор'я, Ольвію, Крим, Азов і далі до Києва, який уже тоді ставав торговою столицею між Сходом і Європою. Через наші землі рухалися не лише товари. Сюди приходили нові технології, монети, прикраси, стилі, навіть філософські ідеї. І була інша сторона – темна. Чим багатші каравани, тим жорсткіші були напади. Частина караванів просто зникала в степах, а те, що не доходило до пункту призначення, ховали в землі. Саме тому сьогодні археологи знаходять у півдні України стільки скарбів. Україна не була окраїною, вона була перехрестям цивілізацій, і шовковий шлях проходив не поруч, він проходив через нас.